Ну і отлично. Ну і другий автомобіль, який до нас приїхав, це такий гарний Мерседес в такому зеленому кольорі. Андрій вже от його ремонтує, вже сьогодні, напевно, машина поїде своїм ходом, мала переднє пошкодження. Дуже багато запчастин приїхало. Тут також була роздефектована передня частина, але вже, бачите, почали її збирати і майже що все є. Тут трішки пластику, і вона вже поїде. Ходімо, вам покажемо. За 23 800 ми її купили на аукціоні. Автомобіль з таким гарним білим світлим салоном. Ну, білосніжний прям салон. В зеленому кольорі. І саме головніше, що це четвертий Матіз. Четвертий Матіз, EQE, 23 рік. І клієнтка у нас зі Львова безпосередньо. Скоро будете бачити на львівських дорогах таку гарну машину. Вона в потоці, думаю, буде сильно виділятися. Буде? 100% буде. Андрій вже її відкрив. Салон можна гарніше показати. Андрій молодець. Тут відкрито, хуй сюди. О, покажи салон, як все гарно тут, біло. При погрузці так само, бачите, постелили все гарно, щоб салон не попрудити. Такі коврики, вставки сині, подивись, яка карта дверна, який матеріал класний. Ну, Мерседес є Мерседес, що казати. Дуже гарний.